Відбулося пленарне засідання шістдесят третьої сесії Подільської міської ради першого скликання під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. На засіданні було розглянуто тридцять два питання. Щодо земельних питань доповідав заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Депутатами було підтримано внесення змін та доповнень до низки програм. Зокрема, програми благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності і багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Програми фінансової підтримки комунальних підприємств Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також, як завжди, одноголосно депутатами міської ради було підтримано питання щодо допомоги Збройним силам України. Соціально-гуманітарними питаннями виступили заступники міського голови Людмила Задорожна та Таїсія Скрипник. Людмила Іванівна доповіла про створення спеціалізованих спортивних класів у ліцеї номер один та ліцеї номер три Подільської міської ради. Також внесено зміни до положення про Подільський міський соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та до програми цифрової трансформації Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Таїсія Миколаївна представила депутатському корпусу ряд проєктів рішень. Серед головних – про створення комунального некомерційного підприємства «Єдиний центр надання соціальних послуг» Подільської міської ради, про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. Про внесення змін до цільової програми соціальної підтримки населення Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про внесення змін та доповнень до програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби України, Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки інших військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі виступила перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Олена Музичук. Зокрема, депутатами було розглянуто та затверджено проєкт рішення щодо розроблення стратегії розвитку Подільської міської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року з перспективою дії до дві тисячі тридцять четвертого року. Були розглянуті й інші питання, з яких були прийняті відповідні рішення. шістдесят третя сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.